У селищі Таїрове, що під Одесою, головний в'їзд з дороги прикрашають не пам'ятники Пушкіну чи Шевченку, а трохи інші фігури, так скажемо, мистецтва. Дві пляшки коньяку й шампанському вже кілька років як встановило місцеве виноробне підприємство, маючи за честь прославляти свою продукцію візуально, а не тільки внутрішньо. Поряд з цим шедевром від самого ранку й до вечора працює наливайка, пивна компанія, мережа магазинчиків, яку місцева влада широко популяризує по всім куточкам своєї громади. Пиво на розлив різних смаків із сухариками і рибкою – все б нічого, та цей заклад стоїть просто на тротуарі, який веде до школи Таїровського ліцею. Тому щодня школярі, вчителі та їхні батьки радіють успіхам місцевих лідерів алкогольного мистецтва.
Ну, оно вообще тут не нужно. Потому что и дети тут рядом, и в центре там, где дети находятся. И, ну, я вообще не понимаю. Это бизнес.
Скажіть вашу думку стосовно розміщення пивних магазинів в безпосередній близькості до школи. До школи 100 метрів, це заборонено законом. Як ви це оцінюєте?
Ви знаєте, я вам не можу нічого сказати цього.
Чи ви вбачаєте в цьому порушення, чи ні?
Ну, діти не приходять, не п'ють, значить, тільки взрослі, а так для взрослих, так, для дітей вони не підходять.
А ви не вважаєте, що це реклама алкогольних напоїв для дітей?
Я думаю, що ні.
Як ви ставитеся до розміщення пивних магазинів в безпосередній близькості до школи?
Проти. Проти.
Тут так, а чому?
Проти. Ну, як чому? Там же ж діти. Ну, як це, з дитинства вчити їх на алкогольні напої. То проти я. Як усі. <laughs> Так більшість людей буде проти.
А як ви вважаєте, хто це дозволив взагалі? От в такій безпосередній близькості тут шкільний автобус проїжджає щодня.
Не знаю. А то я не знаю, я тут недавно.
Порушення.
Конечно, порушення, притом возле школы, вы шо? Ну, олигарх, если хочет, он поставит. На людей смотреть не будет, так что.
Тобто
Запитати місцеву владу, чи не вбачають місцеві урядники порушень в алкогольній прокламації поблизу великої школи, не вдалося, бо Таїровська рада від незручних питань зачиняється на замок. Так само все, мабуть, влаштовує і таїровських освітян. Проте Сила громад не залишить ситуацію без відповіді і звернеться за роз'ясненням до відповідних служб та органів.